Це вбивство було подане як диво. Але те, що сталося тієї ночі, набагато, набагато серйозніша схема. Щоб розібратися у цій справі, потрібно розглянути міф, який вибудовується. Чоловік читає проповідь. Потім, на очах у всіх, він заходить у запечатану бетонну коробку. А через 30 секунд він уже лежить мертвий. Класичний, неможливий злочин. Гаразд, тепер ти мене лякаєш.
Це святе таїнство. Нерозв'язане.
Дідько. Ой, вибачте, пробачте.
Що в біса відбувається?
Ми не знаємо. У чому правда? Ми цього не знаємо. Не знаємо, що існує, чи існує щось із цього. Отже, а що взагалі відбувається? Час настав дізнатися, що приховує ця зграя злих вовків.
Зізнайся.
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 Гаразд, стоп! Ось що зараз станеться. Ми з Бенуа довбаним Бланком поставимо кілька запитань, а ти відповіси на них, і ми докопаємося до суті, хто і чому вбив монсеньора Віка. А тоді... Ось так. Отже, хто ж хоче бути першим?
Озвучено для каналу ArtymKo.